Вони вели подвійне життя, мали секрети від своїх родин, переслідували власну мету та шукали вигоду. Хтось хотів грошей, хтось побудувати стосунки, а хтось задовільнити свої фантазії. Вони зайшли надто далеко у своїх бажаннях, поки не опинились на віддаленій фермі у Сасексі, Великобританія. Поліція більше місяця досліджувала велику територію, аби знайти те, що від них лишилось. Олександра Морган, або як всі її звали просто Алекс, була тридцятичотирирічна мати двох синів. Проживала у Віслі Паунд, що в Кренбрук, Кент. Дуже любила тварин, а особливо собак. Була енергійною, доволі амбітною і завжди шукала шляхи до кращого життя. Оскільки Алекс була мати-одиначкою і не спілкувалася з жодним з татусів своїх дітей, то на її плечі лягла велика відповідальність. Їй треба було заробляти більше грошей, аби вистачало на все. Жінка працювала собачим перукарем і любила свою роботу, але заробітку було недостатньо для забезпечення потреб її родини. Та не дивлячись на всі труднощі, Алекс вважала себе самодостатньою та щасливою людиною. І найбільше радості їй приносили її хлопчики. Заради синів жінка була готова на все, і одного дня це її згубило. Алекс наважилась ризикнути та опанувати додатковий бізнес, не дивлячись на те, що він досить небезпечний. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року Алекс домовилась з батьками, що залишить синів у них на три дні. Пояснила, що їде з друзями на відпочинок до спа-комплексу. Протягом цього часу жінка не виходила на зв'язок. Родина не турбувалась через це, бо Алекс поїхала відпочивати і, можливо, хоче відключитись від всього зовнішнього світу. Але коли і на п'ятий день Алекс не подзвонила та не забрала своїх дітей, рідні забили на сполох. Вони знали, як відповідально їхня дочка ставиться до таких речей, як любить синів, знали її характер та звички. Жінка б ніколи не дозволила собі просто зникнути без попередження. Коли родичі Алекс Морган звернулися до поліції, то розповіли, що вона поїхала до СПА. Це стало відправною точкою у розслідуванні, оскільки іншої інформації поки не було. Слідчі витрачали час на те, щоб з'ясувати, в якому комплексі відпочивала Алекс, хоча насправді вона була зовсім в іншому місці. Поліціянти опрацювали багато годин записів з камер відеоспостереження, щоб вирахувати, куди поїхала Алекс Морган.
Її міні-купер побачили на заправочній станції Кренбруку вранці чотирнадцятого листопада. Менеджерка, яка працювала там, була доброю подругою Алекс. Вона відзначила, що жінка того ранку виглядала особливо гарною, неначе йшла на побачення. Алекс була у доброму гуморі та щиро посміхалась. Вона заправила машину, купила снеки, випила кави та рушила. Куди саме, не сказала. Подруга також стверджувала, що такі ранні поїздки нетипові для неї. Детективи оприлюднили фотографії автомобіля, закликаючи громадян бути пильними. Можливо, вони побачать десь це авто і зможуть сповістити поліцію. Також опублікували фотографії Алекс разом із описом одягу, в якому її бачили востаннє. Темно-зелена куртка довжиною до коліна, чорний топ, рвані сині джинси та чорні чоботи до колін. Востаннє її авто зафіксувала камера відеоспостереження, коли вона слідувала за золотистим ягуаром. Це було недалеко від ферми Літл Брідж. Алекс Морган дійсно вирушила на побачення того ранку, і не до кого-небудь, а до свого постійного клієнта. Це була частина її таємного життя. І чоловік, що був за кермом того ягуару, протягом тривалого часу мав власну маску на обличчі. Вдень він був простим сім'янином, а вночі перетворювався на маніяка, що полював на красивих жінок. сорокаоднорічний Марк Браун проживав своє життя у мальовничому районі в східному Есексі. Він мав жінку Лізу Кларк, яка, втім, не була його офіційною дружиною, але пара мешкала разом вже п'ятнадцять років. В цих стосунках народилось троє синів. Марк працював будівельником, охоронцем і також підробляв механіком. Та був у нього ще один талант. Він вмів приховувати купу своїх брудних секретів під маскою сім'янина і вів подвійне життя. Місцем зберігання його таємниць стала непримітна ферма на околиці міста Гастінгс. Ферму Літл Брідж він орендував начебто для того, щоб займатися там ремонтом автівок. На території було декілька невеликих будівель і багато простору, щоб тримати авто. Це було суто його чоловіче місце, де Марк міг би усамітнитись, звільнити голову від рутинних думок та дати рукам роботу. Це також приносило непоганий заробіток, бо відремонтовані машини чоловік потім продавав. Такий бізнес був гарним прикриттям для того, аби проводити час на віддаленій фермі, де ніхто не бачить і не чує, чим ще Марк там займається. На території Літл Брідж стояв корабельний контейнер. Зазвичай в таких зберігають якісь речі або транспортують товари до інших міст чи країн. Але Марк використовував це так зване приміщення не за призначенням. Це було його місцем зустрічі з жінками, які надавали ескорт-послуги. Він знаходив їх на спеціальному сайті і привозив туди.
Саме на цьому ресурсі Марк Браун побачив сторінку Алекс Морган. Так, вона вирішила зайнятися таким прибутковим, але досить небезпечним бізнесом, щоб забезпечити себе та синів. Вона усвідомлювала, що клієнти можуть бути різні, як щедрі та вдячні, так і грубі та вибагливі. Розуміла, що кожна зустріч несе за собою потенційну небезпеку. Їй могли зашкодити у різний спосіб, і захистити у такій ситуації було б нікому. Марку жінка одразу сподобалась, тож чоловік зв'язався з нею у червні двадцять першого року. Загалом вони мали сім зустрічей, перша з яких відбулась восьмого червня. Спочатку вони кохались у Алекс вдома, а потім чоловік почав привозити її на свою ферму. Він облаштував у корабельному контейнері кімнату, де за участі жінок можна було втілювати свої найпотаємніші бажання. Так їхні зустрічі почали відбуватись на Літл Брідж. тринадцятого листопада Алекс вкотре зібралась до нього. Рідним збрехала, що їде з друзями до спа-комплексу. Зазвичай, коли зникає людина, то витрачається багато ресурсів на її пошук. Але не у випадку Алекс Морган. Жінка була досить передбачливою та обережною. Щоразу, коли вона йшла на такі побачення, то залишала підказки у своєму домі на випадок, якщо станеться біда. Хотіла, аби рідні змогли знайти її. Так само вона зробила перед тим, як поїхати до Марка Брауна. Написала ім'я та місце роботи чоловіка, до якого йшла, та залишила записку на столі, яка начебто адресована її синам. В ній Алекс написала: «Давайте покатаємось на роликах». Коли поліціянти почали обшук її будинку, вони знайшли цю записку. Слідчі не одразу зрозуміли, що та означає, але пізніше у спальні Алекс знайшлась коробка з роликами. В ній лежали заощадження жінки у розмірі двох тисяч п'ятисот фунтів стерлінгів. Також телефон, який Алекс використовувала суто для своєї таємної роботи. Пін-код був написаний на папірці і лежав поруч. Коли слідчі знайшли записку з закликом перевірити певний поштовий індекс, якщо з нею щось трапиться, вони ще більше впевнились у тому, що жінка розуміла, на який великий ризик іде, і передбачала, що все може закінчитись погано. Вірогідно, саме за цією адресою живе той, хто відповідальний за її зникнення. Поліціянти скористались пін-кодом і таким чином вилучили всю інформацію з телефона зниклої. Там вони побачили переписку з Марком Брауном, її постійним клієнтом. Востаннє вони обговорювали аж занадто солодку пропозицію з боку чоловіка, згідно якої жінка могла б добре збагатитись. Мова йшла про сто тисяч фунтів стерлінгів за чотири дні роботи у гарних умовах, до яких ще входило проживання у елітному готелі під охороною, нове посвідчення, нова машина та гроші на шопінг. Ця переписка відбулась двадцять третього жовтня, за пару тижнів до зникнення. Про те, що жінка схилялася повірити у цю казку, говорить її історія пошуку в Google. Вона дивилась, який мінімальний депозит на будинок у двадцять першому році. Також жінка моніторила, як відкрити бізнес. Хотіла мати власний магазин з продажу соляріїв.
Її бажання жити кращим життям було дуже великим. А чи реальна така робота чи ні, Алекс наважилася перевірити особисто. Все-таки вона вже не вперше бачиться з Марком. Може, дійсно доля посміхнеться їй? Та Марк вже все продумав. Він не просто так сказав, що робота займе чотири дні, адже знав, що жінка скаже рідним про свою тривалу відсутність і ніхто не шукатиме її одразу. Він виграє для себе час і зможе робити все, що йому заманеться, без жодного ризику бути знайденим. Він гадки не мав, що Алекс вже попіклувалася про те, аби на його слід вийшли. Поштовий індекс привів поліціянтів до ферми Літл Брідж. двадцять третього листопада правоохоронці оточили цю територію. Марк Браун перебував там. Він поводив себе доброзичливо та привітно, наче йому немає чого приховувати. На питання про Алекс Морган відповідав спокійно. Сказав, що вони дійсно зустрілись, однак ця зустріч була нетривалою, і жінка поїхала через сорок п'ять хвилин. Не відмовлявся надати свій зразок Д Н К, а також відбитки пальців. Робив все, аби виглядати невинним. Марк був впевненим у собі та в тому, що зможе перехитрити всіх. Він підтвердив, що мав інтимну близькість Алекс в останню зустріч, як і усі попередні, тож і ця не була якоюсь особливою, і йому нема сенсу брехати. Після допиту чоловіка відпустили. Обшук на його фермі потребував тривалого часу, не лише через велику територію, але й кількість мотлоху, що зберігався там. Наступного дня Марк зателефонував начальнику та повідомив, що його скоро судитимуть за подвійне вбивство, і йому загрожує від двадцяти п'яти років до довічного. І це один із найдивніших вчинків, які зробив Марк Браун. З одного боку він виставляє себе невинним перед поліціянтами, а з іншого зізнається керівництву у ще одному вбивстві, про яке поліція ще навіть не здогадувалась. До правоохоронців потрапив запис камери відеоспостереження, яка була встановлена недалеко від Літл Брідж. На записі чотирнадцятого листопада Алекс заїхала на територію на своєму авто слідом за машиною Марка і більше ніколи не покидала ферми. Згодом лише Марк виїхав звідти на своєму золотистому ягуарі, а пізніше повернувся на білому фургоні. Оскільки чоловік мав справу з різними авто, він зміг поміняти номерні знаки на міні-купері Алекс і наступного дня вивіз машину за межі району ферми на Холмхерст Лейн у Сент-Леонарді. Він зателефонував своїй колезі з проханням привезти йому відбілювач, а сам поїхав на заправку, де придбав бензин у каністрах. Ці покупки були зроблені, аби утилізувати тіло Алекс Морган. Коли копи обшукали білий фургон, то знайшли ліки. Рецепт був виписаний на ім'я Лія Вейр, що, як виявилось, зникла безвісти шість місяців тому. Тепер Марк підозрювався у причетності до двох вбивств. Це спонукало правоохоронців обшукати ще й місце його роботи.
Так, на будівельному майданчику вони побачили підозрілу бочку з-під нафти, яка сильно обгоріла. Всередині лежали кістки та зуби. Тривожні знахідки було направлено до лабораторії на тест Д Н К, і, як показали результати експертизи, ці рештки належали Алекс Морган. Залишалось знайти другу жертву. тридцятидворічна Лія, мати трьох дітей, проживала у Гастінгсі. У березні дві тисячі вісімнадцятого року вона познайомилася з Марком на тому ж сайті, що й Алекс, бо так само таємно працювала у ескорті. Лія теж дуже любила тварин. У неї був цілий звіринець – померанський шпіц Леді, пес Дюк, кобила Берті та навіть кози. За характером Лія була доброю і досить довірливою, однак схильною до депресії жінкою. Вона мала біполярний розлад і деякий час була залежна від речовин. Через це втратила опіку над дітьми, але робила все можливе, аби повернути їх. Хотіла почати все з чистого аркушу. Тому її зникнення було особливо підозрілим. Жінка не залишила жодного сліду, який допоміг би відповісти на питання, що ж сталося. А стався Марк Браун. Він почав проводити з нею час як клієнт, але потім перестав платити за інтимні послуги Лії, адже у них зав'язалися романтичні стосунки. Спочатку Марк знімав їй житло, і Лія називала його Sugar Daddy за це, а він її своєю принцесою. На орендованій квартирі вона прожила півроку, а Марк відвідував її так часто, як міг, адже у нього була родина. Згодом він поселив Лію на своїй фермі і дозволив взяти її тваринок з собою. Та умови для проживання там були погані, адже сараї на території не призначені для цього. Лія переїхала до корабельного контейнеру, який був більш-менш схожий на придатну для життя кімнату з надувним ліжком і міні-кухнею. Це приміщення зачинялося лише зовні. Вона довгий час була у якості коханки, але настав момент, коли жінка почала вимагати від Марка, щоб він залишив свою цивільну дружину і належав тільки їй. Це сталося у травні двадцять першого року. Марк зі свого боку вже зробив все, аби Лія сама цілком і повністю належала йому, а також залежала від нього. Жінка була вразливою і піддавалась його маніпуляціям. Вона була ізольована від світу на віддаленій фермі, без засобів до існування. Марк забезпечував Лію всім, що та потребувала, в тому числі й ліками. Однак платити за це жінка мала не просто інтимною близькістю, а й виконувати всі найсміливіші фантазії Марка, навіть якщо їй це не подобалось. Марк Браун був схиблений на насильницькому статевому акті. І зовсім не через велике кохання він поселив Лію у цей контейнер. Вона була його полоненою і навіть не знала про це.
Закохана жінка не усвідомлювала, що більше ніколи не покине цю ферму живою. Незадовго до зникнення Лія розмовляла зі своїм другом. Вона розповіла, що Марк накачує її різними речовинами, а потім пересуває речі в кімнаті, щоб їй здавалось, наче вона божеволіє. Жаліла, що почуває себе у неволі, але не може нічого з цим зробити. А вже сьомого травня телефон Лії відключився, і вона більше не виходила на зв'язок. Поліція знайшла на території ферми обвуглену бочку. Вона нагадувала ту, в якій виявили рештки Алекс Морган. Але в цій бочці не знайшли жодних доказів. Тому залишалось лише підозрювати, що Лію Вейр спіткала така ж сумна доля. У червні двадцять першого року на тому ж сайті з ескортницями Марк натрапив на свою давню знайому, жінку на ім'я Елізабет Говерт. двадцять років тому вони разом навчались, але втратили зв'язок до цього моменту. Марк написав їй, і вони поновили спілкування. Довго переписувались і навіть говорили по телефону. Обговорювали, хто як живе, що нового, цікавого. Марк розповідав Елізабет про жінку на ім'я Лія, але завжди казав про неї у минулому часі, а потім додав, що вона пішла з життя добровільно. Вони з Елізабет збирались зустрітись особисто, але в той же період Марк познайомився з Алекс, тому скасував заплановану зустріч. Згодом Елізабет почала отримувати дивні повідомлення від чоловіка. Він скинув їй фото Алекс з підписом.
Це моя подруга, я їй нічого не зробив, але міг би. Я не завжди милий, це постійна боротьба. Я хотів би розповісти тобі про все погане, що я зробив заради справедливості, кохання, поваги чи грошей.
О четвертій ранку він написав.
Зараз четверта, я не буду це відправляти, я люблю тебе. Я робив жахливі речі, але я б ніколи не зробив подібного з тобою. Ти заслуговуєш кращого за мене. Я буду дуже обережним з тим, як я це скажу. Це знов сталося нещодавно, коли викидав дещо. Це дуже неприємно робити. Стара бочка, п'ять літрів бензину і мало що залишилось. Воно розгорілось сильно. Бочка для масла горить майже білим. Ти проходиш через багато сходинок у такій ситуації. Я не так давно втратив Лію і майже провалився до кролячої нори. Мені важко на серці, в голові та душі через те, що я зробив. Я психопат з совістю. Це такий прикол.
Коли він це писав, була середина червня. Він тоді лише познайомився з Алекс Морган, а значить, в бочці згоріли рештки Лії. Елізабет не розуміла, що читає справжнє зізнання, яке приховане під муками совісті. А наступне зізнання вже у подвійному вбивстві почує начальник Брауна. На жаль, Лію Вейр так і не знайшли, але слідчі певні, що Марк Браун позбувся її у такий же спосіб, як і у випадку Алекс Морган.
У кінці Літл Брідж знаходився ставок. Коли поліція осушила його в надії знайти рештки Лії, вони натрапили на іншу жахливу знахідку. Кістки собаки були прив'язані до гирі. Це був померанський шпіц Леді, що належав Лії. Слідство виявило, що незадовго до її зникнення чоловік шукав в інтернеті відео для дорослих з жорстокими діями. Він вводив такі терміни, як побиття, зґвалтування та утримання проти волі. Коли справа дійшла до суду, Браун стверджував, що Алекс Морган загинула в результаті нещасного випадку на фермі, начебто вона вдарилась головою, коли послизнулась в його майстерні. Він спалив її, тому що панікував і був певен, що його словам не повірять. Стосовно Лії, Марк Браун запевнив, що вони розійшлися з нею на початку двадцять першого року, і коли востаннє бачив жінку, та була жива. Браун ніколи не визнавав своєї вини і відмовлявся говорити, як саме померли ті дві жінки. Він вигадував одну брехню за іншою, аби уникнути покарання. Але присяжні не повірили його словам. Суддя Хілігард заявив, що якщо Браун забажає розповісти про те, що він зробив з тілом Лії Вейр, він візьме це до уваги перед присудом. Однак Браун зберігав мовчання. Присяжні радились десять з половиною годин, перш ніж винести остаточний вирок. У дві тисячі двадцять третьому році чоловіка було визнано винним в вбивстві обох жінок. Його засудили до двох довічних ув'язнень, і він має відсидіти мінімум сорок дев'ять років, перш ніж отримає право на апеляцію. Поліція вважає, що третьою жертвою повинна була стати Елізабет Говард, давня подруга Марка Брауна. Та, на щастя, влада змогла запобігти цьому та посадити за ґрати потенційного серійника.